Доброго ранку, любі малята! Рада вас вітати на своєму занятті. Сьогодні на нашу осінню математику завітали гості смайлики. Пропоную з ними привітатися. Посміхнемось скромняшу, посміємось з реготуном, помахайте долонькою махайки. Покажіть язика пустуну. Класнюку покажем клас. До заняття готові всі у нас. І мрійник хоче познайомити нас з першим завданням. Один багато. Скажіть, скільки яблук? Одне. А поруч багато. Скільки груш? Одна. А поруч багато. Скільки огірків? Один. А поруч багато. Скільки помідор? Один. А поруч багато. Махайка поспішає до нас вже з новою грою «Кольоровий будиночок». Подивіться, кожен поверх цього будинку різний за кольором. Скажіть, будь ласка, перший поверх якого кольору? Зеленого. А другий? Жовтого. Третій синього, а четвертий червоного. А якого кольору дах? Оранжевий, або ще можна сказати помаранчевий. А хто ж може мешкати в цьому будинку? Ану, давайте поглянемо. Ой, та це ж іграшка. Отже, це іграшковий будинок. Дітки, хто це? Це ведмедик. А якого він кольору? Зеленого. А як ви гадаєте, на якому поверсі буде мешкати ведмідь? На першому, так. А це хто? Крокодил. А якого він кольору? Жовтого. А на якому поверсі буде він мешкати? На другому. А це хто? Слоненя. Слоненятка на якому поверсі буде мешкати? На третьому. А робот якого кольору?
Червоного. І буде мешкати на четвертому поверсі. Ось така була цікава гра. А Пустун вже приготував для нас руханку. Прийшла осінь. Ставайте зручно і повторюйте.
Осінь, осінь, ти прийшла, та краплинки принесла, їх в долоньки зберемо, та струмочок зробимо. Топ-топ-топ, плесь, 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 стрип, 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 падолист. Топ-топ-топ, плесь, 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 стрип, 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 обіймись. Осінь, осінь, ти прийшла, парасольки принесла, радій, радій, малюки, покружляти залюбки. Туп-туп-туп, плесь, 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 стрип, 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 падолист. Туп-туп-туп, плесь, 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 стрип, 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 обіймись.
Ну що ж, продовжуємо наше з вами заняття. Риготун, поки ми з вами робили цікаву руханку, вже побував в гостях у лісових звірят та перевірив, чи готуються вони до зими. А що ж запасає зайчика? Ну підкажіть, малята. Моркву та капусту. Скажіть, будь ласка, скільки морквин у зайчика ви бачите? Так, поки що одну. А давайте порахуємо, скільки капустин. Один, два. Скажіть, а чого менше? Моркви. А наскільки менше? На один. А що ж запасає їжачок? Яблука та гриби. Давайте порахуємо, скільки яблук. Один, два, три. А скільки грибів? Один, два, три. Три яблучка, три грибочка. А це означає, що їх як? Порівну, малята, вірно. А що ж запасає білочка? Горішки та шишки. Давайте порахуємо, скільки горішків у білки. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки шишок? Один, два, три, чотири. Скажіть, будь ласка, чого більше?
Звісно, горішків. А наскільки більше? На один. А скромняш пішов в гості до малят і перевірив, чи змінили вони вже літній одяг на осінній. Ану, скажіть, малята, як називається цей осінній одяг? Светр. А тепер підберіть, будь ласка, пару з цих геометричних фігур. У нас є трикутник, круг та квадрат. Що нам підійде до цього пазла? Звісно, квадрат. Погляньте уважно сюди. А як називається цей осінній одяг? Штани. Яка з цих геометричних фігур нам підійде? Трикутник. Ой, погляньте, діти вже змінили своє літнє взуття на осіннє. І це, малята, кросівки. Скажіть, будь ласка, яка геометрична фігура буде парою до цього пазлу? Так, круг. Ну що ж, Класнюк показує нам клас. Ви молодці, впорались з усіма завданнями. І смайлики вам кажуть до побачення, до нових зустрічей. Їм було з вами надзвичайно цікаво. До побачення, малята!